Сьогодні у тебе є сили на все, а в інший день взагалі ні на що. Це не лінь, це ваші гормони. Цикл у нас розпочинається з менструації. Естроген та прогестерон на мінімумі. Ти відчуваєш втому, можливо, легкі спазми внизу живота. Може бути дратівливість, апатія, тренування, прогулянки, розтяжки, пілатес, фолікулярна фаза. Рівень естрогену зростає, ти відчуваєш, як твої сили зростають, піднесений настрій, готова підкорювати будь-які вершини. Тренування. Використовуй цю енергію для інтенсивних силових навантажень. Овуляторна фаза. Естроген на піку і починає підніматися тестостерон. Найвища точка сили, витривалості та енергії. Ти відчуваєш себе максимально впевненою та привабливою. Тренування. Тут варто продовжувати силові та високоінтенсивні навантаження. Лютеїнова фаза. Тут естроген падає і починає зростати прогестерон. Може з'явитися набряклість, втома, тривожність, тренування. Тут варто зменшити темп і силові навантаження. Пам'ятай, твій менструальний цикл – це не перешкода, а твій власний біоритм. Навчись його розуміти і тренуватися відповідно свого стану.